Доброго дня всім глядачам, всім грибникам та просто любителям тихого полювання та природи. Ну що, сьогодні у нас субота, 8 липня. Вийшли ми з Джеком до лісу. Вийшли пізно, на годиннику у нас вже по 12, далі обід. Зранку не було можливості. Чому сьогодні йду? Бо хочу піти по місцях, по яких я не пішов вчора. Ось вчора я хотів піти далі вглиб лісу, подивитися в бучину. Ну, мені не вийшло. Пішов сильний дощ, дощ падав цілий божий день, аж до вечора, то такий. Добре, що ми вступилися з лісу, що ми не прогадали, що ми не пішли далі. Бо я зразу кортіло піти. Думав, дощ легонький пускається, думаю, йду, такий не страшний. Але поки вернувся додому, така злива пішла, що ого. Добре, що ми з Джеком вернулися. Так цілий день воно падало ж майже до вечора. Ну, сьогодні вирішив, є ще час до вечора, є там якихось пару годин, думаю, з Джеком встигнемо. Підемо так і позазираємо по тих місцях, що я хотів вчора. Може, вдруг ти там якісь повіскакували гарні, красиві грибочки. А що ми хочемо? Правильно, гарних, чудових, файних білих грибів. Ну все, вперед шукати їх. Давай. Ось ми, друзі, вже з Джеком і в лісі. І від цього місця починається наша сьогоднішня грибна історія. Ось зайшли, і тому нам зразу, бачите, який зазирає. А тому такий зазирає. Ось. Темний, темний красун. З минулого разу я тут був. Він тут такий був збоку. Голубінка. Зараз заберемо. І цього разу знову тут такий. Ох. О, дивіться який. І цього разу знову тут такий грибочок. Гарний, гарний. А ну, ще треба подивимося, чи ти добре. Ось такі два гриба починає наш сьогоднішній пошук. Йдемо далі.
І наступний гриб, а там отакий, ось такий підберезовик. О. Ну, наступна знахідка, вона вже мене порадувала, що порадувала. Бачу таких три. Один взагалі здоровий. Ось дивіться, який. Один такий. Красу. Тут ще такий один. І там далі бачу ще одного. Молодий білий грибок. Ось такий. Окей. Як м'ячик. Беремо. Так. І цей такий. О. Джек десь погнав. Не знаю де. Гриби шукають, що. Ось який. Угу. Файнецький, правда? Що грибок, то грибок. Берем. Попадають нам ось такі грибочки. Ось. Такий чудовий молодий гриб. І тут такі ще молоденькі. Молоденькі. Ось. Такі молоденькі козарики. Ще до молодих дивимося, великі навіть не чіпаю. Великі нема смислу. Кожен хробакливий. Ось, такий великий показує. Бачите? Все, нема що не до нього зазинати. Ще такі менші, може дивитися, ще попадають чисті. Дуже сильно хробакливий цей гриб. А у вас як? Теж такі хробакливі ці гриби? Ну, саме хробакливий серед всіх. Попадають нам лисички. О, такі. Беремо. Великі. Забираємо. Ще нам ось такий гриб попадає. Ось. Може кому потрібно, ви знали, що він теж є в лісі. О.
І наступний гриб у буках. А нагадую, пішли ми сьогодні на розвідку в буковий ліс. Подивіться, що тут твориться. Знов таки нам попадає коза, але, як і переважна більшість, червивий. Продовжуємо йти по лісу, і тут нам попадає ціла галявина. Ось таких грибів. Молодесеньких, гарнесеньких. Будемо дивитися до них. Угу. Будемо збирати хоч щось. Білих не густо сьогодні. Ну, принаймні поки що. Напевно, я прогадав, що я пішов сюди в буки. Минулими разами я тут був. Я був там на початку, бо знайшов пару. І йшов тим боком. Ось там був так, я знайшов пару білих. Раз два, один раз п'ять, по-моєму. Сьогодні вже пішов дивитися всюди по буках, по бучині, облазив. Ну, з білими щось не густо. Прогадав. Зараз, напевно, покрутимося трошки і вертаємося назад ближче біля села. Будемо збирати то, що є. Там хоч якісь гриби є. Тут така глушняк ще. Ще заскоро. Ну, вони тут ще будуть, просто ще не час. Довго ходили, ходили, ходили і так і в буках виходили. Джек нанюхав одного тому. Ось який білячок. Я вже думав, що не буде сьогодні одного, що ми дурно сюди прийшли. Але один таки нам попався. Посередині бучини. Цікаво. Ті два рази на окраїнах, цього разу по самій середині. Біля такого бука гарного. Джек внюхав такого красунчика. Є, є. Вже не дурно, хоч один, але знайшли. Джек собі приліг віддихати. Каже, у мене вже обід. Ти собі ходи збирай. Так, а я там замітив ще одного. Папороть тому. І він таку поблизу клабані собі зазирає. І ще один білячок у буковому лісі. У буках порадував нас такий молоденький. І знову молоденький. Той раз були молоді, цей раз молоденькі. Щось ніяк вони не годні. Тут віскочить, кидаються так потрошки.
Ну що, походив я ще трохи тутка і знайшов я таки третього, ще одного білого. Такий там гарний зазирає, молодий. В листках. Опана. Буковий білий. Буковий білий грибочок. Ось такий. Цей гриб гарний, чистий, твердий. Красавицький класний. То що їх мало ще. Ну що хотіти, я прийшов за ними зашвидко. Вони починаються в кінці липня, початок серпня. Переважно. Ну, я подумав, раз така волога, дощі постійно падуть, тепло. І вони вже пару раз мені тут попадали. І сьогодні знову вже попав третій, але вони тільки тут проскакують. По одному, по два, по три, по п'ять. А щоб було їх масово, ще немає. Якого гриба вдосталь в лісі, це голубінок сироїжок. Ну їх стільки багато, можна вагони ними грузити. Просто такими колами. Тільки що я був в одному лісі, ну просто немає де стати, одна на одній. От дуже сильно червива, дуже червивий гриб цей. Навіть не хочу сьогодні їх брати, я вчора назбирав багато, позавчора багато. Два цих повних кошика голубінок повно, ще навіть не позакручували всі. З тими не зробили порядок, тому я сьогодні їх навіть не збираю. Ось, сьогодні вийшов суто пошукати білих грибів. Ну, вийшли в обід, пішов я далеко в ліс. Ось пішов я між буки. Ну, поки що результат, бачите, який не дуже веселий. Ну нічого, не здаємося, пробуємо ще шукати. Ось бачите, позаду мене калабані, по лісі води дуже-дуже багато. Дощі падуть регулярно. Вчора взагалі падав цілий божий день. І то такий добряча злива йшла. Ну що, шукаємо, може щось знайдемо. Йдемо. Ну все, друзі. Вертаюся назад. Буде мені тої бучини. Стратив я на неї 2 години. 2 години ми з Джеком злазили дурно. Знайшли. А скільки там? 5 чи 6. Хоч десь 6 або 7 білих. Ось такий у нас результат в буках. Нема ще там грибів, вертаємося ми назад, ближче біля села, по тих лісах будемо шукати дубові білі гриби. То, що лишилося нам по-любому, бо від ранку там вже зібрали все. Ну, ще може з пару знайдемо. Ну все, гайда назад на село. Там щось може дійсно знайдемо.
Ну що, глядачі, вернувся я назад у ліс біля села, у якому ми були вчора, позавчора, збирали з вами грибочки. Ну, то зразу він зайшов. На годиннику вже біля 3-ї години, а може вже й минуло. Зразу зайшов і нам на вході ось один козар попадає. От молодий. Там я замітив. Вже загубив, не бачу. Бачу ще одного. Але вже загубив, бачу голубінку молоду. Вже візьму пару штук, не хотів зразу брати. Вона збирав багато, але візьму хоч трохи, аби не йти з порожнім кошиком, бо кошик ось таку пару білих. І там ще є нам маримох ковпачок. Теж візьмемо його. Але він червивий, не візьмемо. Ну що, друзі, в цьому лісочку гриби попадаються доволі часто і різні. Правда, білого ще не знайшли, бо ми вже не зайшли. Але я думаю, що зараз походимо, то ми знайдемо. Ну що, а тут трішки походили і нам зразу є білий, молодесенький, ось такий грибочок. А тут він є, це точно. Тут він росте. Ну так, трошки покрутимося, довго не буду, ще може хвилин 20 і будемо йти додому. Ось такі грибочки у лісі дуже багато. Зараз, ну просто урал. Цих і голубінок купець. Такі молодесенькі, гарні. Тільки-тільки збирати на закваску. Ось такі. Лишаю, по них піде Маша. Ось тут такі голубінки, але їх теж дуже багато по лісі. Повно де не підеш. Ось такий. Такий. Попадає нам молодесенький білий. Він такий підкусаний, ми його заберемо. Ось такий попав перед цим козар, і він зразу. Ну тут ходити цього шроту можна збирати і збирати. Але я бажання сьогодні не маю аж би збирати. Йдемо додому.
Ну все, дорогі глядачі. На цьому будемо сьогодні закінчувати. Ходили ми з Джеком по букових лісах, ходили на розвідку. Подивитися, що там твориться в тих лісах, чи є білий, чи нема. Ну, прогадали, знайшли всього-навсього декілька штук.
Ну нема, то нема. Вернулися назад тут у ліс біля села. Докидав тут пару голубінок, пару таких сироїжок, пару лисичок. Багато не брав, назбирати може його повно. Але не хочу, нам поки що не треба. Ще є ті, що я збирав вчора, позавчора. Так взяв суто, аби було що зараз зажарити, засмажити на вечір до чогось, та й все. Хватить. Ну що, добре. На цьому закінчуємо нашу прогулянку в обід до лісу. А з вами зустрінемося на слідуючих тихих полюваннях, а які у нас обов'язково будуть, друзі. Сезон тільки починається. Перша хвиля грибочків закінчується, бо по грубому лісі гриба вже немає. І він відійшов. Ще тут по молодих лісочках, ще молоденький гриб лізе постійно, але туди вже його немає. Ну, чекаємо наступної хвилі. Вона буде набагато краще, ніж перша. Я так думаю, ліс вологу має, тепло є, так що чекаємо. Добре, па-па.